Еуфілін. А на цьому лікуванні вам стало легше, так же чи гірше?
Ну, зараз трошки легше, воно вже хоч на ноги не йде, оце як поперек тільки.
Угу. А більше турбує зараз поперек чи ноги? Поперек.
Ну, зараз ось воно зараз не болить, як починає боліти, я аж обезболився.
Як напружується, да?
Да, все як ото, як камінчик якийсь.
Тож цікавий випадок, друзі, хворий був оперований у 23-му році, була встановлена система транспедикулярної фіксації. На даний час є проблема на рівень вище. Саме сьогодні ми оперували схожий випадок із подовженням системи, коли формується стеноз на рівень вище від системи фіксації. Дообстежуємо хворого, призначаємо консервативну терапію. В даному випадку ми зможемо вирішити цю проблему неоперативним шляхом за допомогою фізкультури, лікувальної фізкультури. Але, звичайно, треба пройти певний курс лікування. Я думаю, що тут треба допомогти людині, тому що вона навантажує себе чрезмірно. Я думаю, що тут треба поспілкуватись із фізіотерапевтом і інструктором ЛФК. Треба підготувати себе до важкої роботи, пройти гарну реабілітацію, закріпити оцей ефект, накачати м'язи і тоді навантажувати хребет повноцінно. Ну, бо у нього важка робота. Він працює на селі, він працює на фермі, і там перенавантаження навіть. Це окей, це можливо, але треба себе підготувати просто до цього. Дегенеративний процес остеохондроз, він йде через запалення, це нормально. І цей біль – це є наслідок цього запалення.
Допоможеш людині?
Обов'язково. Зараз зробимо блокадку, призначимо лікування, поспілкується реабілітолог і все буде окей.